У нас в гостях виконувач обов'язків міністра закордонних справ Андрій Дещиця. Пане Андрію, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, що змінять сьогоднішні вибори в міжнародному контексті?
Добрий вечір. Я думаю, що сьогоднішні вибори показують ще раз те, що український народ виборов свою, свою свободу і підтвердив своє бажання е, жити в європейській країні. Ми е, вже отримали перші оцінки на ці вибори, і практично всі вони підтверджують це, що вибори відбулися в демократичний спосіб.
Наскільки суттєво, на ваш погляд, із новим президентом, а це найімовірніше буде Петро Олексійович Порошенко, зміниться зовнішня політика країни?
Знаєте, я е, думаю, ті заяви, які зробив е, Петро Олексійович е, Порошенко, і ті е, рішення і дії уряду, вони абсолютно е, в, в унісон, е, е, тому що ця політика, яка була започаткована урядом, направлена на європейську інтеграцію, на вступ України до Європейського Союзу, спочатку, звичайно, під підписання угоди про асоціацію, виконання цієї угоди про асоціацію, я думаю, що вона не зміниться.
Далі говоримо про конкретний випадок. Це відпущені кореспонденти Life News. Їх відпустили. Наскільки нам стало відомо, відпустили на прохання Організації Об'єднаних Націй та О Б С Є. Питання таке, чому їх відпустили? Людей, у яких в багажнику зенітно-ракетні комплексні комплекси, у яких в багажнику ракети, які віддають накази по рації і керують бойовиками, куди стріляти по позиціях українських військових. Чому їх відпустили?
Ми зараз перебуваємо в ситуації, коли з одного боку відбуваються військові дії, а з іншого боку в цих військових діях за, за камуфляжовано беруть участь журналісти, які себе називають журналістами. І е, е, в такій ситуації е, ми не завжди можемо швидко прийняти рішення е, до того, чим ці е, особи займаються, підтримують і як вони підтримують е, ті чи інші дії терористичних груп. Ми, звичайно, не могли не відреагувати на ці прохання, які надходили і з боку О Б С Є, і з боку ООН, про те, щоб розглянути більш детально, чим займаються ці особи, і дозволити журналістам займатися своєю журналістською діяльністю.
Ну, так треба було розглядати, а не відпускати.
Якщо це питання не зовсім до Міністерства закордонних справ, але
Тоді до вас питання. Наскільки Україна готова глибоко прогнутися під прохання О Б С Є, під прохання Організації Об'єднаних Націй, під прохання конкретних осіб, під шантаж Росії?
ні. Ні, ми не можемо під, просто підгинатися чи вислуховувати, якщо вони ці прохання чи зауваження є безпідставними. Але ми мусимо оцінювати реальну ситуацію і виступати з позиції, яка є вперш за, перш за все в інтересах держави.
Риторичне питання. Скільки ще Росія нас не чутиме на дипломатичному рівні, зате ми чутимемо е, перші подихи Росії. Як тільки журналістів відпустити, якийсь Кадиров сказав, відпускаємо журналістів.
Ну, я думаю, що це не зовсім так відбувається. Це рішення приймаються українською стороною.
Не журналістів, бойовиків, я б сказала.
Не, не, ці, ці рішення приймаються українською стороною в, з різних обставин, а це вже використовується в пропагандистських цілях і розкручується ця тема тими чи іншими російськими політиками.
Скажіть, скажіть, будь ласка, питання таке. От з'явилася інформація про те, що а, мені просто навіть не хочеться говорити оці три літери, там Д Н Р, Л Н Р, розумієте, тому що я б сказала, що це бандформування. І виявляється, що одне із них відкриває якесь там посольство в Москві і ще й на базі Л Д П Р. А, від вас якась реакція є? Тому що про сьогоднішній політ Медведєва в Крим реакція була, а про цих відморозків?
А ми взагалі не хочемо про це коментувати. Це взагалі не підлягає під якісь будь-які оцінки зовнішньої політичної діяльності.
Чекайте, Росія прихищає наших бойовиків.
Ну, це те, що робить Росія, ну, по-перше, це не зроблено на офіційному рівні, але все одно навіть те, що робить Росія, не, не завжди потребує реагування. Тому що,
Симетричні дії з боку України можливі?
е, про що ви маєте на увазі?
Ну, от в контексті от таких подібних історій.
Ну, ми не визнаємо це, цих е, утворень, які е, були проголошені. І відповідно, відповідно ми не збираємося і реагувати на їхні дії чи е, заяви. Бо тим самим ми придаємо їм більше уваги. На це взагалі не потребують. Вони просто злочинці, і з ними по такому, в такий спосіб потрібно і до них відноситися.
Питання з останніх. Як ви гадаєте, ви збережете за собою посаду при президентові Порошенку?
Це буде залежати від президента Порошенка і від Верховної Ради.
Президент Порошенко проводив якісь переговори? Мені потрібна ваша інсайдерська інформація. Він створює якийсь пул урядовців під себе? Він проводив переговори з вами, наприклад?
Я думаю, що я, я думаю, що він, він, а він є державником і серйозним політиком, то такі переговори він повинен проводити. Він повинен думати про е, своїх людей і свою команду.
Дякую.
Дякую.
Андрій Дещиця, виконувач обов'язків міністра закордонних справ, був у гостях каналу один плюс один.